Всім привіт! Всіх радий бачити на моєму, на моєму каналі. Зараз у мене дуже цікава новина. В Г, В Г World of Tanks випустили дуже цікаві бонус-коди, в якому ви можете прийняти участь, поставивши на переможця е, двобою між Усиком і Ф'юрі. Е, обов'язково від себе скажу, що буду дивитися цей бій, по крайній мірі буду максимально слідкувати, як зможу. Все ж таки буду вболівати за нашого козака, так би мовити. Але є один момент, що в World of Tanks ви можете проголосувати за того чи іншого. Не просто за вам бонус-код тримайте, голосуйте за Усика там чи ще щось. Або за того, за того. Як взагалі воно діє? Невеличкий відпечок такий. На рингу переможець може бути тільки один. Ну, відповідно, нічиї там не буде, там може бути тільки переможець один, тому що все ж таки там за чемпіонство в боксі дуже рідко нічия. Подивимося, хто стане новим чемпіоном у важкій вазі у суботу вісімнадцятого травня. Запишіть собі в календар, вісімнадцятого травня бій Усик Ф'юрі за всесвітнє чемпіонство. Ми таке любимо. Ось, за кого боліватиме? За Усика чи за Ф'юрі? <laughs> Звичайно, за Усика. Так, ви можете проголосувати за улюбленого бійця і отримати нагороди. Скориставшись нашим бонусом е, кодами USYKTHECAT або FURYGYPSYKING. Ну, грубо кажучи, це просто два бонус-коди. Грубо кажучи, ви просто або один, або другий вводите. Один можна тільки ввести бонус-код, або один, або другий вводите, за кого ви хочете проголосувати, що він виграє цей бій, двобій, так би мовити. Ну і будете получати свої призи. Е, коди діятимуть тільки з шістнадцятого до вісімнадцятого травня. Нагороди, які залежать від переможця. Я казав, буде важливо, що нагороди будуть залежати від того, хто переможе. Не за того, кого ви проголосували, а за того, хто переможе. І можна забрати з двадцятого по двадцять п'яте травня. І не хвилюйтеся, ктічні призи також будуть. Чесно кажучи, де забрати, я думаю, вже будемо дивитися з двадцятого числа. Я сам поки що не знаю, але якщо що, як буде якась інфа, обов'язково напишу. Так, тепер перед вами робимо, перед вами робимо активацію бонус-кода. Голосуємо, якому рекомендую, за Усика. За Усика. Так, вводимо бонус-код. Активувати код. Все, ви успішно застосували, я перед вами застосував цей бонус-код, ви отримали своє бонусне майно. Зайдіть у гру через е, Wargaming Center. Е, вміст. Ви віддали голос за Олександра Усика, щоб забрати нагороду, зайдіть у гру з двадцятого по двадцять п'яте травня, що ми говорили. Просто треба буде зайти. Е, коротше, вісімнадцяте число, Усик Ф'юрі. З двадцятого числа ми заходимо і забираємо наші призи. <laughs> Легкий такий. Е... <coughs> Так, грубо кажучи, Усику, давай, бо бляха, в нас тут майно в ВГ в танках, грубо кажучи, хочеться забрати, правильно ж? Ось, тому всіх е, буду радий бачити в коментарях. Обов'язково прокоментуйте ваше побажання, розпишіть, будь ласка, як ви хочете дивитися, з ким ви хочете дивитися, буду дуже радий. Е, З шістнадцятого по вісімнадцяте ще раз повторюся, що ви повинні ввести цей бонус-код. Які призи? Не знаю, чесно. Напевно, під грифом секретно, поки не з двадцятого числа ми не зрозумів, на жаль. Тому обов'язково швиденько вводьте з шістнадцятого по вісімнадцяте число. І пишіть мені в коментарі ваш фідбек. Буду дуже-дуже вдячний. Ну, лайкосик і ваша підписка теж буде дуже-дуже вельми потрібна. Все, всім па-па, всім всього найкращого. Далі.